Інженери і дизайнери з американської компанії Seismo Bicycles спростували відоме правило, що не рекомендує вкотре винаходити велосипед, і створили велобайк Denny Bicycle, який отримав титул ідеального на виставці дизайнерських концептів в Орегоні. Велосипед Denny оснащений унікальним кермом, що значно комфортніше за звичайне. Його, якщо зняти, то можна використовувати і як противикрадний блокувач для ровера. Розробники стверджують, що надійність цього пристрою не підлягає сумніву. Потурбувалися вони і про безпеку велосипедиста на дорозі. Байк оснащений світлодіодними стоп-сигналами, габаритними вогнями і поворотниками. Тому всі учасники руху будуть завчасно знати про те, куди збирається повертати велосипедист і коли він має намір пригальмувати. Крім цього, Денні оснащений полицею над переднім колесом, на якій дуже зручно перевозити малогабаритні вантажі. Над заднім колесом маленьке крило, яке призначене для того, щоб не забризкати спину власника і тих, хто їде позаду. Денні також оснащений додатковим електроприводом педалей для полегшення підйому вгору. Невеликий допоміжний двигун із функцією автоматичного включення буде живитися від компактного акумулятора, що легко знімається і швидко заряджається. Власників iPhone п'ять і шість, які багато подорожують, може зацікавити чохол Comfort Way Travel Case, проект якого нещодавно був представлений на Kickstarter. Новинка обладнана вбудованим Wi-Fi модулем, віртуальною сім-картою та додатковою акумуляторною батареєю, яка забезпечить до десяти годин безперебійної роботи смартфона, що важливо під час тривалих поїздок. Головною особливістю чохла стала саме віртуальна сім-карта, яка забезпечує доступ до мобільного інтернету у ста країнах світу за місцевими тарифами від десяти до двадцяти доларів за гігабайт. Це значно дешевше, ніж роумінгові тарифи українських операторів. Схожу технологію в жовтні анонсувала компанія Apple у нових iPad Air два. Однак вона працює тільки у двох країнах і не підтримується на iPhone. Новинка надійде у продаж навесні дві тисячі п'ятнадцятого року. Вартість пристрою становитиме сто сорок дев'ять доларів. Концерн Microsoft представив свій перший смартфон, змінивши назву Nokia на Lumia п'ятсот тридцять п'ять. Пристрій належить до середнього цінового сегменту, на який ця компанія робить ставку, аби завоювати ринок таких гаджетів. Новинка оснащена чотириядерним процесором Qualcomm Snapdragon двісті з частотою один і два гігагерца, одним гігабайтом оперативної пам'яті і п'ятидюймовим екраном із роздільною здатністю дев'ятсот шістдесят на п'ятсот сорок пікселів із можливістю розблокування подвійним дотиком. Крім того, компанія Microsoft встановила у смартфон датчик освітлення і п'ятимегапіксельну камеру. Загальний обсяг пам'яті становить вісім гігабайт, які можна розширити за рахунок карти пам'яті. З бездротових модулів варто відзначити підтримку Wi-Fi, Bluetooth і A G P S, A GLONASS, а також наявність фірмового картографічного сервісу. Смартфон надійде у продаж у різних колірних виконаннях за ціною сто тридцять п'ять доларів. Спочатку Microsoft почне його реалізацію на азіатських ринках, однак потім планує розширити кількість країн.
Кожна річ завжди має переваги і недоліки. Ось і смартфони спершу були задумані як пристрої для того, щоб поліпшити життя людини в усіх відношеннях.
Driving with a box stuck under his car.
Вони поєднують у собі засіб для зв'язку, джерело інформації, навігаційний пристрій і безліч інших корисних функцій.
And like, who knows how long he was driving? I saw him pull out of the parking lot and turn right, and the box is still stuck under his car.
Люди настільки люблять свої гаджети, що досить часто жертвують дуже важливими складовими свого життя.
So who knows how long he was driving with that box under his car. I like bet he got home, he pulled into his driveway.
Ми лягаємо спати зі смартфоном і прокидаємося поруч із ним. Не дивно, що скоро люди почнуть віддавати перевагу таким пристроям і зовсім перестануть спілкуватися по-справжньому.
I don't think it's real. I don't think it's real.
У ході опитування, яке дослідники компанії Square Trade провели серед жителів Великої Британії, з'ясувалося, що вісімдесят шість відсотків респондентів хоча б раз наражали своє життя на небезпеку або навіть отримували травми через свої смартфони і власну неуважність. Статистика свідчить, що шанс потрапити в аварію, коли набираєш смс-повідомлення, в двадцять три рази вищий, ніж коли ти повністю зосереджений на дорозі. Щорічно в автокатастрофах із такої причини тільки у Сполучених Штатах гине приблизно три тисячі людей. Потрібно знати міру у своїй одержимості високими технологіями і завжди пам'ятати про те, що смартфон – це відмінне джерело інформації і розваг, але навряд чи він допоможе, якщо вас переїде вантажівка, коли ви відволікались на телефон, переходячи дорогу. вісімнадцятирічному студенту Тайлеру Хедзіцькі вдалося здивувати навіть найвибагливіших любителів байків. У створеного ним незвичайного транспортного засобу три колеса, велике попереду і два маленьких позаду, та два керма – переднє і, схоже на важіль, заднє. Велосипедист на цьому байку сидить буквально за декілька сантиметрів від землі. При цьому може непогано розганятися і виконувати неймовірні маневри. Корпус велосипеда виконаний із міцних сталевих труб, що гарантує надійність конструкції. Завдяки унікальному дизайну та конструктивним особливостям байка можна розвернутися буквально на місці або взагалі пустити його у керований дрифт. Для того, щоб загальмувати, необхідно повернути педалі назад. Коли сидиш буквально за п'ятнадцять сантиметрів від землі, їзда стає іншою. Раптом кожне дерево стає перешкодою, наїхавши на скат на землі. Можна перевернутися або ж на кожному повороті тебе може сильно занести, розповідає творець велосипеда. Проект був розміщений на одній із краудфандингових платформ і буквально за лічені дні зібрав суму утричі більшу, ніж було необхідно для його реалізації. Черга на придбання байка за попереднім замовленням розтяглася вже на кілька місяців. Щоб навчитися малювати картини, не обов'язково вміти добре вправлятися з пензлем та фарбами. Достатньо просто танцювати, намагається довести дизайнер Леся Трубат. Вона створила спеціальне взуття, яке дає можливість балеринам створювати абстрактні картини за допомогою ніг. Для цього балетки довелося оснастити мікропроцесором і модулями, що записують тиск та рухи ніг балерини щоразу, як вона торкається підлоги, та передають ці дані до смартфона. Спеціально створена програма візуалізує інформацію у вигляді відеоролика, який можна конвертувати в анімацію чи роздруковувати як художнє полотно.
Робот Atlas, над яким уже кілька років працює компанія Boston Dynamics, продовжує вдосконалюватися, і у своїх відеозвітах його творці демонструють усе більш довершені механізми руху. В опублікованих нещодавно роликах показані системи стабілізації робота, завдяки яким він може стояти на одній нозі, при цьому рухаючи іншими кінцівками. До речі, Atlas також добре вміє пересування сходами і пересіченою місцевістю. На початку червня наступного року планують провести перші польові випробування механізму, щоб оцінити можливості його адаптації в реальних умовах. Схоже, майбутнє вже настало, і термінатор скоро вирветься на волю. Чудова новина для винахідників. Від творців одноплатного комп'ютера Raspberry Pi у продажу з'явилася нова його версія, названа Raspberry Pi Model A плюс. Від базового зразка вона відрізняється передусім довжиною друкованої плати, яка скоротилася із вісімдесяти шести до шістдесяти п'яти міліметрів. Єдиним негативним наслідком цього стало зменшення кількості ю ес бі-портів із чотирьох до одного. У новинки збереглися сорокаконтактний роз'єм джі пі ай о, слот для карт microSD і відеовихід ейч ді ем ай. За обчислювальні можливості відповідає процесор Broadcom із частотою сімсот мегагерців і двісті п'ятдесят шість мегабайт оперативної пам'яті. На сьогоднішній день Raspberry Pi Model A плюс вже надійшов у продаж на території Сполучених Штатів і Великої Британії за ціною близько двадцяти доларів. Схоже, головний козир фанатів Apple, який полягає у тому, що їхні гаджети мають вищий рівень безпеки порівняно з конкурентами, більше не має сили. За останні півроку відбулися три події, які значною мірою підірвали репутацію компанії. Першою стала велика втрата приватних фотоархівів із хмарного сховища iCloud. Друга – недавній вірус китайського походження, що зачепив в основному користувачів азіатського регіону. Тепер з'явилася інформація про більш небезпечну комп'ютерну заразу, названу замаскованою атакою, що надсилає повідомлення про доступність нової версії одного з додатків на мобільному пристрої, маскується під нього, а після установки повністю замінює його, отримуючи доступ до будь-яких даних. Уникнути зараження можна тільки встановлюючи й оновлюючи програми через офіційний App Store. І хоча дослідницька компанія FireEye уперше виявила Mask Attack іще в червні цього року, жодної реакції від Apple так і не було. З точки зору представника західної цивілізації, інтимне життя японців наповнене величезною кількістю пікантних особливостей, зрозуміти і пояснити які досить важко, а іноді й зовсім неможливо. Наприклад, японська компанія-виробник нижньої білизни «Тріумф» представила новинку, ідея якої навряд чи могла б з'явитися у Європі чи Америці. Мова йде про бюстгальтери Clothes Sisters Bras, що здатні змінювати свій колір і візерунок. На перший погляд, це досить практична ідея, але є одна особливість. Зміна відбувається тільки тоді, коли дві власниці таких пристроїв торкаються одна одної. Що ж, будемо чекати на появу додаткового комплекту з чоловічої колекції.
Найближчими днями в Південній Кореї надійде у продаж новий смартфон від компанії L G, що отримав назву А К. Анонсовані технічні характеристики незвичайного апарата навряд чи зможуть когось серйозно вразити. П'ятидюймовий дисплей із роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів, чотириядерний процесор із частотою один і два гігагерца, півтора гігабайта оперативної пам'яті та шістнадцять гігабайтів постійної, слот для карти micro S D, фронтальна камера на два і один мегапікселя і восьми мегапіксельна основна, модулі Bluetooth, Wi-Fi, N F C і чотири G L T E, акумулятор ємністю дві тисячі шістсот десять міліампер годин, а також операційна система Android чотири і чотири KitKat. Вирізняється смартфон очима, які з'являються у верхній частині екрана, коли на нього надівають спеціальний чохол. Ця функція перетворює електронний гаджет на подобу живої істоти, яка здатна відчувати емоції. Саме ця унікальна концепція і лягла в основу рекламного відео від L G.